Чи зберігається користь в готових дитячих пюре?
В будь-якому випадку е, користь є, вони складаються із пюре яблучного, да, і саме головне, треба дивитися на склад. Вуглеводи, да, і скільки з вуглеводів цукру. А це говорить про те, що а, або тут тільки цукор, ну цукор тут буде сто відсотків, тому що тут фрукти, і вони всі все одно солодкі. Мені дуже сподобався Боб, тому що на сто грамів м, готового продукту у нас вуглеводів тут тринадцять, а цукру десять і три. Вистачить, наприклад, дитині для перекусу.
Чи надовго вистачає ситості?
Якщо порівняти, наприклад, фруктове пюре, да, то за рахунок того, що вуглеводів тут одинадцять і цукру одинадцять, то воно дуже швидко е, всмоктується і ви не отримаєте насичення. Якщо вам треба довгий час, то я би рекомендувала це фруктові каші. Тут е, в складі, якщо аналізувати поживну цінність, то тут дев'ять і сім у нас вуглеводів, да, а цукру всього лише шість грамів. Тому краще це все ж таки фруктова каша. Наприклад, вже готове овочеве пюре. Там крем-суп овочевий з курчам, то тут вуглеводів буде шість і вісім, але цукру тут один і три. Якщо ви даєте фрукти, то краще тоді, щоб поменшити цукру, то переходьте там, де цукру менше.